Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області.
Знищувати все на своєму шляху і що після – неважливо. Ворог цинічно дотримується методу вижженої землі так само і на Запорізькому напрямку.
Колись до цієї школи приходили діти. Тепер сюди прилітають російські снаряди.
Школу знищено прямим попаданням. Це не похибка, а прицільний вогонь. Школа, де навчалися українські діти, в одну мить перетворилася на купу каміння. Вціліли трохи лише клас математики та російської мови і літератури, де навіть залишилася цитата Тургенєва про «русский язик». Денацифікація, чи точніше дерусифікація, пройшла успішно.
Це була сільська школа. Тут обучались учні до дев'ятого класу. Теж її привітали. Бачите, самі можете подивитися. Тому що, я думаю, вони б'ють уже куди попало, да і все. Їм без різниці, куди стріляти. Чи є там військові, чи нема військових. Стоїть здання, його треба розрушити, да і все.
Серед тих, хто колись працював у цій школі і не поїхав, Оксана Іванівна, вчителька математики.
Коли я прийшла по направленню, було до двохсот учнів, а потім менше, менше, менше. Викладали вчитель ось в російській мові по сусідству. Ну, вона зразу, так сказати, тимчасово переміщена, уїхала, то вже ж не тут, що викладала. Тут і російську мову викладали <laughs> тоді.
Без газу, тепла, води та світла Оксана Іванівна разом з чоловіком намагається тримати господарство. До підвалу, каже, бігати важко, тож перечікують обстріли на подвір'ї просто неба у альтанці.
Ми один день з дідом побігали в погріб, а тоді у нас бесідка, сідаємо під бесідку і так кажемо: лети, лети далі, лети, лети далі. <laughs> Тут ж, ото все укриття, тому що в погріб важко бігати. О, дід після інсульта. У мене теж кіста бекора і на одній, і на другій нозі. <laughs> Тут розминаюсь, тут бігаю.
Ця відважна жінка навіть примудряється пасти корів під обстрілами. Та проблема номер один зараз – це питання опалення взимку, каже Оксана Іванівна. Адже купити вугілля, брикети чи навіть просто заготовити дрова немає можливості. Тож зібране де-інде гілля – це фактично єдиний доступний спосіб, щоб хоч щось заготовити для обігріву.
Дерева ось позривали, не то що тягаю, ось лежить гілочка, так сказати, віточка. Ну, так оце й тягаю потрошку, що можна. Ну, на зиму знаєте, скільки треба натягати, щоб отопити? По-перше, що отоплення парове, ми ж вже до цивілізації йшли. Плити повикидали, все повикидали. О, у системі працює, так сказати, насос. Світу нема, газу нема.
Це ми воздух гріть будемо більше.
Зідзвонюватися з рідними – це теж завдання із зірочкою. Новини місцеві дізнаються по радіо. І новини останніх днів змушують неабияк хвилюватись людей, які живуть майже під цілодобовий акомпанемент російських ракет.
Як ото послухаєш радіо, на от десять ракет на Запоріжжя полетіло. Все, я дідові кажу, я пішла шукати зв'язок, бо переживаєш за їх.
Єдина надія на Збройні сили України. Адже ворог розуміє лише мову сили. Тож маємо триматися, кажуть місцеві. Україна обов'язково переможе.